Всім добрий вечір. Хочу спробувати пофарбувати яйця. Бо паску купила, яйця ми не фарбували вже декілька років, бо в нас їх не їдять, але це мені щось захотілося зробити кольорові. Зараз будемо робити. Так, висипала барвник і треба 250 мл водички. Я перед цим виміряла, скільки це буде. Щось воно зовсім не інтенсивний якийсь колір. Щось якийсь він дивний. І 2 столові ложки оцту. Фу-фу, це зараз буде аромат. І ще синенькі хочу зробити. Так, і в мене ще гарячі яйця. Сюди покладу два. Блін, а воно не повністю. Ай, попеклась, не повністю занурюється. Буду крутити, чи зараз переставлю. Переклала в баночку, блін, і пофарбувала нову скатертинку. О, добре, слава Богу, вона витирається. Так, і все. Пасочку купила, яйця зараз пофарбую. Холодець зварили, завтра зробимо окрошку. У мене завтра зміна. Я працюю з 9 до 17 і обіцяла Тьомчику першої зарплати, що посмажимо м'ясо. Ну, то вирішили, що якраз завтра і буде. Ніяких святкувань. Ні, бо щось воно, самі розумієте, не весело взагалі. І сюди в нас Української православної церкви в селищі немає, а до МП я не ходжу. То якось так. Ось такий буде в нас Великдень. Потім покажу, що вийшло. Якісь в мене, я вперше таким барвником користуюсь, то я не дуже задоволена. Якісь вони плішиві вийшли. Жовтий взагалі поганий якийсь, дивіться. Таке. Ото цибулинням найкращий варіант. Ну, синенькі, ось такі красиві, блакитні вийшли. Такі гарненькі, але також, дивіться, проплешина. Ну, вже деякі будуть.